Що якщо віра в себе – це все, що в тебе залишилося? Коли тобі нічого втрачати, яка шкода в тому, щоб повністю вірити в себе? Щодня ми думаємо про себе негативно, маючи обмежувальні переконання про те, що ми недостатньо хороші. Але що, якщо ми змінимо це і почнемо говорити, як ми можемо і доб'ємося успіху, незважаючи ні на що? Я не виросла в сім'ї, де говорили «ти маєш вірити в себе». Мені говорили протилежне. Я дивилася на всіх навколо, я не хочу жити і мати майбутнє, як у вас. У мене не було іншого вибору, крім як вірити в себе, бути наївною і думати, що все, через що я пройшла, не було марним. Усе, через що ти ростеш, робить тебе сильнішим. Одного разу ти озирнешся і подумаєш, я вдячний, що це сталося, тепер у мене є знання, які мені були потрібні, я став кращим. Привіт, друзі, мене звати Ліз, вітаю вас на моєму каналі. Позбудься обмежувальних переконань зі свого оточення. Коли ми народжуємося, ми дивимося на батьків, як вони думають, поводяться, і починаємо адаптувати все це. Якщо у батьків є обмежувальне переконання про гроші, у вас буде теж. Я уявляю собі світ, у якому мої батьки ніколи не навіювали б на мене страху і не казали «не роби цього, бо це зіпсує репутацію». А що люди подумають? Я була б самою собою, і мені ніколи б не спадало на думку, що потрібно стримувати себе. Але батьки з дитинства навіюють це, якщо ти подивишся, їх ці переконання нікуди не привели. У дві тисячі тринадцятому році було проведено дослідження. Мишам чоловічої статі давали нюхати квітки вишні. Коли вони це робили, їх било струмом. Миші починали розуміти, що це пов'язано з болем, і почали побоюватися. Потім вони спарили їх із самками, які ніколи не піддавалися електрошоку. Діти мишок відразу ж боялися або нервували, коли відчували запах квіток вишні. Це було закладено в їхніх генах і біології. Уяви, скільки твоїх переконань або невпевненості походить від твоїх батьків, які успадковані через гени і Д Н К. Почни запитувати себе, чи вірю я в це, чи я отримав це від когось. Ти можеш перепрограмувати ці переконання. дев'яносто дев'ять відсотків людей не вірять у себе, бояться думки інших, виглядати нерозумно, але є той один відсоток, який вірить у себе, вони досягають успіху. Якщо ти станеш цим одним відсотком, у тебе не буде великої конкуренції. Незалежно від того, наскільки сильно ви намагаєтесь щось зробити, ваше оточення завжди визначатиме, ким ви є. Якщо навколо вас ти не доб'єшся, не зможеш зробити. У якийсь момент ви почнете вірити цій людині, намагайтеся якомога більше часу проводити на роботі, триматися подалі або не спілкуватися з ними. Постарайтеся змінити своє оточення. У тому середовищі, в якому я виросла, я ніколи не відчувала, що воно достатньо відкрите для моєї творчості. Я одразу переїхала, і моя кар'єра почала стрімко зростати. Якщо ви не змінюєтеся, можливо, вам потрібно змінити своє оточення. Ви заслуговуєте займати своє місце. Відео на TikTok, де жінка страждає на аутоімунне захворювання, через яке вона стала дуже худою. Хтось прокоментував: «Ти потворна». Вона відповіла: навіть якщо ти думаєш, що я потворна, я заслуговую займати своє місце, викладати контент, бути видимою. Це сильно і правильно. Бог не створював тебе, щоб ти не займав своє місце. Для тебе було місце, і в тебе є місія і мета.
Але вона може бути не досягнута, тому що твій брак самооцінки блокує її, не дозволяє нікому контролювати тебе, вони не можуть змусити тебе відчувати що-небудь, якщо ти сам не дозволиш собі це відчувати. Опір знижує вібрацію. Вона потворна. Якщо чиню опір, я не потворна, то знижую свою вібрацію, адже витрачаю надто багато енергії на те, що не має значення. Неважливо, вважаєш ти мене привабливою чи ні, важливим є те, як я проявляю себе і відчуваю. Запитай, чому я маю почуватися гірше через те, що хтось інший не бачить мене так, як я бачу себе? Чому ти даєш комусь владу? Що більше ти намагаєшся чинити опір усім цим емоціям, то гірше ти почуваєшся, і твоя енергія йде на опір. Тебе можуть не вибрати і не любити. Особливо, якщо ти намагаєшся щось робити в соцмережах, ти отримаєш багато негативу. В міру того, як ти будеш рости, тобі доведеться це прийняти, змиритися з тим, що деякі люди не будуть тебе любити або вибирати. Я плачу, цей хлопець не хотів мене. Це визначає твою цінність, тому що хтось сказав, я тебе не люблю. Чому я маю дбати про те, що вони думають про мене в їхньому світі? Ліз, володарка свого світу, і якщо вона любить себе і думає, я найкраща істота, яка коли-небудь ходила по землі, так і буде. Але якщо ти ходиш і кажеш, ця людина відкинула мене, отже я ніщо, ти створиш людину, яка нічого не варта, адже ти віддав усю свою владу цій одній людині. Щасливий ти, твоя версія, яка живе життям, яка досягла і яка живе тією метою, яку хоче, існує. Ти б не хотів цього, якби це не було всередині тебе. Що більше ти починаєш візуалізувати, ось ким я хочу бути, і докладаєш зусиль, то краще. Це помилка. Я маю вірити в себе і сидіти, склавши руки. Ти маєш працювати, чого ти хочеш досягти, зробити. Ось і зроби це. Якщо ти зазнаєш невдачі, пробуй ще раз, пробуй щось інше. Але пробуй. Ти вже на п'ятдесят відсотків попереду інших людей, тому що вони ніколи не намагалися. Прийми перенаправлення і відпусти. Моя подруга розповідала, як молилася Богу. Боже, будь ласка, дай мені хороші стосунки, я готова любити, я в хорошій позиції. Після цього вона залучила одного з найгірших партнерів у своєму житті. Але ця людина навчила її любити себе. Це був її урок. Він полягав не в тому, щоб шукати кохання в партнера, а в тому, щоб спершу полюбити себе, повернутися до себе, щоб вона припинила залучати партнерів, які не могли дати їй те, що вона хоче. Якщо віриш, що цілісний і заслуговуєш на краще в житті, ти можеш отримати все, що хочеш. Неможливо, щоб у твоє життя прийшла людина, яка не має такої самої вібрації. Коли ми говоримо, що готові до нового партнера, Бог випробує тебе востаннє. Ти маєш прийняти ці уроки і рухатися далі, розглядаючи їх як перенаправлення. Я хочу це, або цього хлопця, стосунків не спрацювало. Але потім я отримала щось набагато краще, коли відпустила це. Твоє вище я і Бог мають великі плани на тебе. Ти не можеш цього бачити. Бог не дозволив би тобі страждати без причини. Тобі потрібно вирости в людину, якою є твоє вище я. Ти перетворюєшся на цю людину через стосунки, втрати, уроки, тому що так ми вчимося. Зараз саме час знайти себе знову, дізнатися, що мені подобається, ким я хочу бути, як я хочу, щоб мене сприймали, який одяг мені подобається, як я можу подбати про себе, Любити себе так, як хотіли б мої батьки. Настав час повернутися до себе, відпустити минуле. Не тому, що я кажу тобі страждати, не те, щоб ти не будеш сумувати. Ти багато разів захочеш повернутися в минуле, тому що там знаходиться твоя зона комфорту. Але ти маєш рухатися далі, тому що в майбутньому ти не заслуговуєш на те, щоб бути нещасним, на щось невизначене, неповажне. Ти заслуговуєш на краще. Тобі не потрібно відтворювати своє дитинство для себе чи в партнерах. Ти можеш жити без драми, тому що це скінчилося. Але що чекає на тебе, коли ти відпустиш минуле, коли повернеш свою силу із цієї ситуації? Усе, за що ти чіпляєшся, забирає твою енергію. Нічого більше не може пройти, замість того, щоб говорити: я був дурним, як я міг не помітити, що вони зраджують. Я можу глибоко любити, і я дуже віддана людина. Я заслуговую на таку саму. Замість того, щоб казати: у мене були погані друзі, вони робили всі ці речі за моєю спиною. Я радий, що я не такий, що не робив людям гидот. Довірся тому, ким ти стаєш. Ти стаєш сильною людиною, яка доб'ється всього, що задумає. Але просто зараз ти переживаєш випробування. І негаразди, пробуєш різні речі, це нормально. Ти вчишся, ростеш, повір, що та людина, якою ти станеш, це людина, яка озирнеться назад і буде сміятися над цими ситуаціями і буде вдячна за них. Бог не підведе тебе, і ти себе теж. Дивлячись на себе сьогодні, відчуваю шок, тому що я так, ким мені потрібно було бути в молодості. Я б хотіла, щоб поруч зі мною була така сама людина, на яку б я могла подивитися, і це сильно мене мотивувало, змусило б мене повірити в себе, і я би бачила, що є інший вихід. Моя внутрішня дитина може почуватися в безпеці зі мною зараз. Я сильно боролася за себе, і я знаю, що ти щодня борешся за себе і доб'єшся цього. Подякуєш собі за те, що не здався. Якщо хтось від тебе відмовиться, піде, ти маєш залишитися із собою. Щодня та єдина людина, від якої ти не можеш втекти, це ти. Навіщо бути жорстоким до неї? Навіщо принижувати? Ти єдиний, хто в тебе є, не порівнюй себе. Всі ці люди, на яких ти дивишся, якби ти був на їхньому місці, ти б не був щасливий. Ти не знаєш, що вони переживають за лаштунками. Вони показують тобі образ, але якби ти помінявся місцями, ти був би нещасливий. Твій шлях особливий. Коли вирішиш, це те, чого я хочу в житті і що я маю зробити, щоб досягти цього, і повіриш у себе, ти досягнеш цього і створиш прекрасний шлях для себе. Не дивись на інших людей. Я повинен був бути там. Ти там, де маєш бути, і все, через що ти проходиш, приведе до кращого. Важко, але ти намагаєшся. Багато людей більше не намагаються або здалися. Якщо ти прокидаєшся щодня і думаєш, у мене є ця мета маленькими кроками, але я доберуся і зроблю це. Твоя місія ще не завершена. У тебе є щось, що потрібно виконати. Знаєш, скільки разів я боролася з вірою в себе або думкою, я більше не хочу займатися YouTube. У мене з'являються такі думки, але потім я кажу собі, давайте подолаємо ці переконання, стиль прихильності, що уникає, коли я постійно тікала або намагалася сховатися. Я все ще показую себе щодня. Багато разів я думала, я більше не хочу цього, ніякого взагалі життя. Чи означає це, що я повинна здатися? Я ніколи не здавалася, я вірю, що призначена для великих речей. Ти можеш зробити все, що захочеш, і ти можеш стати найвеличнішою людиною в цьому світі. Я найкраще, що коли-небудь було в цьому світі. Я найвеличніший, хто коли-небудь ходив по цьому світу. Коли в тебе буде ця віра в себе, подивися, як світ почне діяти відповідно до того, у що ти віриш. Я дуже люблю вас, сподіваюся, це відео допомогло вам. І так, побачимося в наступному відео. Бувайте!